Work точка U A не працює зовсім. Я буду про це разом з вами говорити протягом одного місяця. Я розмістила вакансію на Work точка U A, тільки там, більше ніде не зараз не знаходиться ця вакансія. Е, розмістила, нагадую, що розміщення на Work точка U A коштує разове три тисячі гривень. А гаряча вакансія, на минуточку, вісім тисяч гривень коштує розміщення. І так, будемо дивитися разом з вами, чи працюєш в Work точка U A, чи знайдемо ми того працівника, саме якого я шукаю. Шукаю продавця-консультанта. Заробітна плата там е, стоїть сорок тисяч гривень плюс, тому що там іде відсоток від каси. Е, тому буду прикріплювати кожного разу скріни. Будемо з вами обговорювати і в прямому ефірі дивитися, чи закриємо ми за місяць вакансію тільки е, да, разом з Work точка U A. Будемо е, відстежувати, щоб не бути сильно голословним, дуже гучни, дуже гучною, так сказати. Е, будемо говорити вже по ось таких фактах.